Обстріли навколо Запорізької атомної електростанції ще не призвели до аварійної ситуації, але вони продовжують становити постійну загрозу ядерній безпеці. Про це у своєму виступі на засіданні Ради безпеки О О Н сказав очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, доповідаючи про результати візиту місії агентства на Запорізьку атомну електростанцію. У доповіді він також закликав припинити обстріли станції.
Between these experts.
Фізична атака свідомо чи мимоволі, удари, які отримав цей об'єкт і які я міг особисто побачити та оцінити разом зі своїми експертами, просто неприпустимі.
They all experts, so they know what they are doing, they know what they are talking about. But they are and they have sites
Ми граємося з вогнем, і може статися щось дуже-дуже катастрофічне.
respecting them and their families. This is something that needs to be, must be uh, dealt with enormous caution.
Інспектори МАГАТЕ залишилися на місці. Таким чином, на даний момент МАГАТЕ через Організацію Об'єднаних Націй, а також міжнародне співтовариство має можливість давати негайну оцінку ситуації на місці.
The um, military activity and operations are increasing
Як це може бути, як це може статися, і цей факт є безпрецедентним.
in that part of the country.